На сьогодні простір дуже сильно змінюється. Ми змінюємось на клітинному рівні, продовжуються величезні трансформації. Наша структура біологічна а зараз не здатна функціонувати як раніше. І вона вимагає іншого підходу. Якщо ми слухаємо себе, слухаємо інтуїцію, підказки свого тіла, а ми міняємось зараз дуже швидко. Бути, жити так, як раніше, уже не виходить. Це для тих, хто пробуджений. Для тих, хто спить, хто завис у своїх шаблонних конструкціях, у своєму три де сприйнятті, а це не стосується. Тих людей ми не чіпаємо, не будемо, не намагаємось просвітити. Що я можу порекомендувати для тих, хто відчуває, що жити як раніше не виходить, але не знає, що ж далі, як жити далі. Слухати себе, якомога частіше знаходитися наодинці з собою у тиші. Зараз найкращий друг – це природа. Вийдіть на природу, парк, ліс, дерево, галявинка. Вийдіть, налаштуйтесь на простір. Станьте босими ногами по можливості на землю, обійміть дерево, вимкніть думки в голові і просто побудьте в такому стані п'ять-десять хвилин, годину. Якщо є можливість на кілька днів виїхати десь у такі місця, де природа і мінімум людей, зробіть це. І вам полегшає, ви відчуєте краще, що вам робити зараз. Міняйте свій раціон, міняйте стиль життя. Не бійтесь міняти середовище. Не бійтесь самотності. Якщо є нерозуміння з іншими людьми, якщо ви відчуваєте, що між вами прірва, між вами і тими людьми, які були ще не так давно друзями, колегами, не бійтесь йти далі одному. Ваші люди вас, вас знайдуть. Далі медитації. Вони залишаються нашими помічниками.
Медитуємо, практикуємо усвідомлене дихання, п'ємо багато води, уникаємо а, спілкування, де є агресія, а, боротьба, протистояння, звинувачення якихось сторін. А, даємо старому світу жити своїм життям, але тримаємо акцент на собі. Концентрація лише на собі, на своєму індивідуальному шляху.